Добрий ранок, малята, любі хлопчики, дівчата. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Малята, а за допомогою загадки відгадайте, про кого піде сьогодні мова. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо, стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено, спокійно. Малята, що це? Вірно, це світлофор.
Я світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, я багато можу. Пішоходам допоможу я дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимну лиш червоним оком, вас застерігаю строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Малята, я запрошую вас на чудову музичну подорож разом із зі мною. Готові? Тоді вирушаємо.
Світлофорик, ми із задоволенням з тобою пограємо, але спочатку малятам треба пояснити правила гри. І у цій грі нам допоможуть кольори світлофора. Червоний, жовтий і зелений. Слухайте уважно. Червоний колір – це знак «Стій». І коли світлофор заблимає червоним, ми показуємо ось такий знак. Жовтий колір – це знак «Готуйся». Ми уважні і показуємо ось так. Зелений колір – це знак «Рухайся». І тут ми з вами показуємо ось такий знак обома руками. Запам'ятали? Готові? Тоді слухаємо, дивимось і гра починається.
Ну що, мої хороші, ось така чудова подорож у нас з вами сьогодні вийшла. На цьому наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!